Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і я запрошую бажаючих на навчання астрології в мою школу астрології «Astrorada». Навчальна група стартує з осені дві тисячі двадцять третього року. Заняття буде по середах і п'ятницях два рази на тиждень, приблизно по два, по дві-три години тривалість заняття, з дев'ятнадцятої нуль нуль початок. Ціна занять п'ятдесят п'ять євро на місяць. Заняття в п'ятницю проводять мої учні, випускники минулих років, які зараз є астрологами-консультантами, а у середу я заняття проводжу. Окрім тої основної групи, яка стартує, є підготовча група, яка вже працює. І якщо ви хочете протестувати, як вам підходить цей стиль занять, ця школа астрології, ви можете приєднатись до підготовчої групи. В підготовчій групі є листування, чат, обмін думками, є лекції. Лекції проводять мої учні-астрологи, лекції безкоштовні в підготовчій групі астрології. Приєднатися до підготовчої групи можна, написавши мені, ну, запрос на цю тему. В нашій школі є, ну, багаторічний досвід. Я проводжу заняття починаючи з дві тисячі п'ятого року, тобто і за цей рік, за цей термін я накопичив багато, ну, таких лайфхаків, багато інструментів, як людей навчати астрології. Навчання триває два роки. Перший рік іде натальна астрологія і, ну, інші розділи астрології, окрім прогностичної. А другий рік іде прогностична синастрічна астрологія. Дякую вас за увагу, буду радий вас бачити на наших зустрічах нашої школи.